В ефірі Одеської державної телекомпанії ви дивитесь новини «Факти». В студії працює Тетяна Захарян. Я вас вітаю. Уряд Польщі прийняв рішення про виділення Україні 100 мільйонів євро довгого кредиту. Половина цих коштів буде спрямована на будівництво автошляхів до міжнародних пунктів пропуску на кордоні, повідомив прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк на засіданні уряду вівторок, 31 квітня. Голова уряду також повідомив, що разом з міністром фінансів України Наталією Яресько провів зустріч з директором Світового банку у справах Білорусі, Молдови та України Чімяо Фаном. Він зазначив, що Світовий банк надає Україні 800 мільйонів доларів на будівництво автошляху Полтава-Харків. Арсеній Яценюк нагадав, що уряд виділив 1 мільярд 700 мільйонів гривень на поточний або так званий ямочний ремонт доріг. Крім того, 700 мільйонів виділено на дороги в західних областях України. Голова уряду наголосив на важливості контролю за якістю будівництва і використанням коштів під час будівництва та ремонту автошляхів. Міністр інфраструктури Андрій Пивоварський зазначив, що веде перемовини з приводу незалежного контролера з представниками Британії, Австрії та Німеччини. В Україні з 1 квітня 2015-го набувають чинності три закони про тимчасове обмеження пенсій працюючим пенсіонерам. Починає діяти закон, який передбачає обмеження пенсій працюючим народним депутатам, держслужбовцям, суддям і прокурорам, а також поетапне підвищення на 5 років пільгового пенсійного віку для жінок. Також набирають чинності закони, які скасовують виплату пенсій працюючим чиновникам митної та податкової служб. Крім того, закони скасовують виплату пенсій посадовим особам контролюючих органів та органів доходів і зборів у період роботи в таких органах, а також позбавляють одноразової допомоги в розмірі 10-річної заробітної плати у разі загибелі даного чиновника і в розмірі 5-річної заробітної плати у разі заподіяння йому тяжких тілесних ушкоджень під час виконання службових обов'язків. Дію законів обмежує за сроком з 1 квітня 2015 до 31 грудня 2015 року. Відзначимо, що обмеження не поширюватиметься на пенсіонерів, пенсії яких нижче 1500 гривень, а також інвалідів першої, другої групи, третьої групи, учасників бойових дій, учасників АТО. Нагадаємо, оподаткування пенсії буде здійснюватися тільки в разі її перевищення трьох мінімальних зарплат, що становить 3654 гривні. В Україні тільки 3% пенсіонерів отримують пенсії більше зазначеної суми. Середня пенсія становить 1523 гривні.
Одещина – регіон, що прийняв за час проведення АТО найбільшу кількість переселенців-інвалідів. За 10 місяців перебування у санаторіях області люди з обмеженими можливостями так і не дізналися, на що їм сподіватися і як вони житимуть далі. Достукатися до чиновників і нагадати їм про свої особливі потреби інваліди-переселенці намагаються вже довгий час. Нещодавно саме з цією метою ними був започаткований рух «Інвамайдан».
Тисячі переселенців звертаються до самого президента України, аби почути чітку відповідь на свою подальшу долю. Жоден пункт постанови про забезпечення прав інвалідів, підписаної главою держави ще наприкінці минулого року, не виконується ні на рівні обладміністрації, ні на рівні міністерства. Люди з особливими потребами, які тепер мешкають на території Одеської області, 27 березня на спеціальному форумі прийняли резолюцію про об'єднання в «Інвамайдан». Інвалідам набридло відчувати себе кинутими на призволяще. Вони рішуче налаштовані виборювати свої права.
Очень много инвалидов у нас расселены, сами разъехались, родители взяли. И эти люди остались сами с собой, со своими проблемами. Так же самое, если мы даже организованно где-то расселены, мы остались одни. Поэтому мы готовы, уже готовы на проведение акций, но в русле законодательства.
На следующей неделе мы наметили акцию танцевальную, флешмоб. Мы хотим выехать под стены облгосадминистрации, именно инвалиды-колясочники будут танцевать и этим самым будут привлекать к себе внимание, то есть показывать, что мы на самом деле есть, и по нам вопрос никак не решается.
Питання з розселенням інвалідів досі лишається відкритим і стоїть найбільш гостро. Впродовж 10 місяців перебування в санаторіях Одещини у житті переселенців нічого не змінилось. За цей час заборгованості по санаторіям зросли до десятків мільйонів гривень. Люди продовжують жити, не відаючи, що з ними буде завтра. Громадські активісти пропонують своє рішення проблеми з житлом для інвалідів.
Это общежитие, которое мы предполагаем расселить туда из санаториев людей. Это многодетные семьи и инвалиды третьей группы, которые являются работоспособными и без ограничения физических способностей. Это общежитие находится в 50 километрах от Одессы. В настоящий момент общежитие требует ремонта. Разместить мы туда можем около 300 людей. То бишь, таким образом мы освобождаем уже один санаторий.
Гуртожитки – лише один з напрямів житла для інвалідів. Приміром, людей похилого віку, які потребують спеціального нагляду, пропонують розмістити в пансіонах неподалік від Сергіївки і таким чином забезпечити житлом 180 осіб. Побудова соціального поселення для людей з тяжкими формами інвалідності. В таких поселеннях все має бути максимально доступним і продуманим. Аби втілити проект, представники Інвамайдану планують звернутися до штабу переселенців, керівників департаментів і відомств, а також до президента та прем'єра України.
В ході робочої поїздки по Ширяївському та Ананьївському районах, крім ряду зустрічей з місцевими керівниками, Михайло Шмушкович провів особистий прийом громадян. Найбільш актуальні питання голова облради пообіцяв винести на розгляд депутатів облради.
Ширяївський та Ананьївський райони – одні з найвіддаленіших на півночі Одеської області. Тут є однакові проблеми, з якими люди звернулися до голови Одеської обласної ради Михайла Шмушковича.
Для нас наиболее важные вопросы – это дороги, это трудоустройство, это инвестиции в район. Ну, скажем, это, пожалуй, главные вопросы, которые волнуют людей.
У ході зустрічі з активом району Михайло Шмушкович відзначив пам'ятними грамотами місцевих волонтерів, які брали активну участь у зборі допомоги для бійців АТО.
Первая помощь была оказана друзьями моїми, де в течение суток було зібрано деньги, заказано в Одесі в магазині «Дуплет» бронежилети, причем бронежилеты четвертого класса чешского производства, полные бронежилеты по 12 750 гривен.
У ході робочої поїздки Михайло Шмушкович відвідав Ананьївський дитячий інтернат, який в період евакуації жителів Луганської області прийняв кілька десятків вихованців. 13 з них побажали залишити в стінах цього закладу.
Кадрами школа обеспечена полностью. На сегодняшний день необходимые условия для проживания есть, тепло, дети обеспечены полноценным питанием четырехразовым, есть диетическое питание, медицинское обслуживание. Основное сейчас, под конец учебного года, основное внимание уделяем подготовке к независимому тестированию.
Ширяївській центральній районній лікарні передали засоби догляду за хворими, а також необхідне медобладнання.
Председатель областного совета порадовал очень нужным оборудованием, которое пригодится именно для больных, средства ухода, коляски, ходунки, за что мы ему очень благодарны.
Головне для країни сьогодні – нехай маленькими, але впевненими кроками йти до поліпшень в усіх галузях, зазначив Михайло Шмушкович. І робота на місцях – черговий крок у вірному напрямку.
Очень приятно посетить районную больницу. Я сам в прошлом заканчивал Одесский медицинский университет. Я очень благодарен депутатам областного совета, которые провели определенную работу с международными фондами. И мы хотя бы приехали не с пустыми руками. Понятно, что всегда помощи нужно больше, но если мы хоть поможем хотя бы нескольким людям, поможем нескольким отделениям, это будет уже начало того, люди будут видеть какие-то изменения.
Фахівці стверджують, за бажання і певних зусиль енерговитрати житлового фонду можливо скоротити більш ніж в два рази. Однак влада в Україні не зацікавлена в тому, щоб економити ресурси, тож громадяни продовжують платити і витрачати більше. Субсидії на оплату комунальних послуг, які пропонує держава, не вихід, впевнений голова правління асоціації «Одеський житловий фонд» Євген Мальнєв.
30% громадян України мають право на субсидію з оплати комунальних послуг. Здебільшого це пенсіонери, для яких існують три основні статті витрат – продукти, ліки і комунальні рахунки. Надаючи пенсіонерам право платити за послуги менше, влада несе певний сигнал суспільству. Навіть якщо ви отримуєте зарплату, сумлінно виплачуєте податки у пенсійний фонд, на старості у вас все одно не вистачить коштів для свого утримання і доведеться просити допомоги у держави. Таким чином не вдасться побороти одне з негативних економічних явищ сьогодення – тіньові прибутки громадян, або ж, попросту кажучи, зарплати у конвертах. Гроші потрібно вкладати не у субсидії, а у термомодернізацію житлового фонду. Це значно здешевить вартість послуг, і тоді за них зможуть платити всі.
Государство, вместо того, чтобы предоставлять льготы и субсидии, эти деньги направляет на модернизацию жилого дома, а те граждане, которые не имеют права на льготы и субсидии, берут кредиты и участвуют в этом процессе.
В Одесі фахівці відмічають лише один будинок, що модернізувався за рахунок своїх мешканців і в результаті став заощаджувати для них значні суми. Поки у чиновників немає бажання економити гроші населення, самі громадяни мають дбати про енергоефективність власних домівок. Однак треба бути уважними. Популярне нині утеплення фасадів має виконуватися за певними стандартами, тож довіряти його треба лише професіоналам.
Что у нас произошло в Одессе и происходит по всей Украине? Самодеятельность. Один ложит такой пенопласт, другой пенополистирол, третий утепляет еще какой-то. При нарушении технологий утепления фасадов домов повышается влажность утепляющего слоя, и его теплотехнические характеристики резко падают. Через 5-6 лет эксплуатации вот этого самовольного утепления весь эффект сводится к нулю.
Ідеалом енергоефективності слугує так званий пасивний будинок, який характеризується низькими показниками енергоспоживання. 200 Вт на квадратний метр в Україні, на противагу 40 Вт на квадратний метр в Німеччині, свідчить, як далеко ми знаходимося від омріяного ідеалу. Майя Жакова, Владислава Приходько. Факти.
На Одещині посилюють охорону у зв'язку з нестабільною ситуацією в країні. Прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк доручив усім головам ОДА скласти перелік стратегічно важливих об'єктів у своїх областях та посилити їх охорону. Одеська область вже повністю готова надати додаткову оборону своєму регіону.
На плечі Одеської області лягає захист шести портів, що знаходяться в Рені, Ізмаїлі, Білгород-Дністровському, Іллічівській, Южному та в самій Одесі. Сьогодні об 11 годині в управлінні Державної служби охорони відбувся інструктаж та розведення по пунктах призначення працівників, які будуть задіяні на охорону вище зазначених об'єктів. З 1 квітня додаткова оборона морських та річних портів Одещини приступить до своїх повноважень.
Мы справимся с этой задачей, все будет под надежной охраной, людьми, которых вы сегодня видели у нас. Это специально обученные и отобранные люди, которые знают, как нести службу в специфических объектах, на специфических объектах. В бронежилете подпрыгнуть, соскочить и потом еще стрельнуть. Им это очень понравилось. У нас подготовка очень хорошая.
Профессиональная физическая сила должна соответствовать ему умственному развитию, так скажем. Не всегда физическая сила может покрыть недостатки образования или их вот, ну, у нас такой подбор людей.
Втім, в Одесі недостатньо за кількістю спецпідготовлених міліціонерів, тому до нашого регіону запросили понад 100 працівників Держслужби охорони з інших областей.
Прибыли нам с различных регионов Украины дополнительные преданные силы для того, чтобы помочь нам в охране наших стратегических объектов. Приехали самые готовые.
Кожен день на службу будуть заступати спеціально підготовлені до всіх надзвичайних ситуацій міліціонери та охороняти стратегічно важливу інфраструктуру від терактів, нападів, крадіжок і інших злочинів.
Напад сторонніх осіб, безпосередньо провокації, самі розумієте, йдуть свята. Ви бачите, яка ситуація в країні, так що готові до всього.
Нагадаємо, раніше охороною портів на Одещині займались переважно приватні компанії. Однак додаткова держохорона, на думку відповідальних осіб, є більш компетентною і доречною, оскільки вона заручена допомогою держави, спеціальним спорядженням та має дозвіл на носіння і використання зброї у надзвичайних ситуаціях. Ірина Рогозянська, Ігор Дерев'янко. ФАКТИ.
З дружнім візитом патріоти з Одеської області побували на Житомирщині у своїх воїнів-земляків. Вони передали бійцям бензиновий електрогенератор, телевізор та домашні гостинці і привіти з малої батьківщини. У відповідь почули запевнення в тому, що захисники не допустять війну на Одещину. До речі, саме у Бердичеві у 26-й артилерійській бригаді несе військову службу кореспондент програми «Факти» Сергій Козачинський.
Навіть раптово засніжена дорога не застудила гарячого бажання подолати відстань у сотні кілометрів. І все заради того, щоб побачитись та передати гостинців бійцям-землякам з Одещини. Вже більше місяця нещодавно мобілізовані вояки несуть службу в Бердичеві.
В основном у нас Овидиопольский район, Одесса, ну и Белгород-Днестровск.
Забирайте, хлопцы, забирайте все, что есть, это все ваше.
Хлопці радіють, електрогенератор знадобиться в польових умовах.
Если мы поедем на боевые действия, там нужно будет обязательно генератор для того, чтобы хотя бы подзарядить телефон и сказать родным, что мы живы-здоровы. Ну, может, для работы там надо будет что-то, болгарку подключить, отрезать, приварить, сварочка есть у нас маленькая.
Генератор, да. Колбаска.
Потому что в землянках там электричества не будет, а так уже будет. А большое спасибо. Да, и колбаса <clears throat> с родины.
Ковбаса та інші домашні ласощі – приємний бонус, але солдати хваляться, що їх в частині гарно годують. Кажуть, що потребують їжі інформаційної та дуже дякують за телевізор.
А вечером что делать? Новости надо тут смотреть.
Потому что новости, информация, мы же не знаем, что творится. Так хоть знать, какие плюсы, минусы, что вообще вокруг, то мы знаем, чего мы сюда пришли. А может, какие-то изменения.
Мы здесь все осознанно пришли добровольцами.
И я лично пришел для того, чтобы на улицах Одессы и Овидиополя не взрывались снаряды, как это происходит в Луганске, в Донецке и в других местах. Это не пошло дальше. В наши города, где мы родились, где живут наши семьи.
Під час короткого побачення з друзями солдати говорили, що є для них особлива категорія подарунків – листи та малюнки від маленьких земляків.
Это мой друг нарисовал.
Ему 5 лет.
Спасибо им большое, мы обязательно с ребятами прочтем эти письма, эти рисунки. Вот это действительно будоражит. Когда дети желают тебе вернуться домой, Это ради только этого уже стоит жить.
Живым.
Сам візит у Бердичів до воїнів-земляків патріоти називають дружнім. Кажуть, що підготовкою до нього займалися всього декілька днів.
Просто поддержать, посмотреть, увидеть.
Приветы передать.
Да, приветы передать. Мне не тяжело и им приятно.
Дякую вам. Ми маємо бойовий дух. Я хотів би передати своїм рідним привіт, якщо будуть бачити на телевізорі, що я тут.
Зустріч з земляками напередодні, можливо, вже близької відправки в зону реальних бойових дій не тільки зміцнила бойовий дух солдатів, але й поселила надію на мирне майбутнє України в тих, хто приїхав підтримати захисників та передати їм звісточку з малої батьківщини.
На Одещині припинена діяльність організованої злочинної групи. До її складу входило 6 осіб, які промишляли крадіжками товару зі складів підприємців найбільшого ринку України. Їх правоохоронці затримали на місці скоєння кримінального правопорушення. Своїми діями зловмисники заподіяли власнику товару матеріальної шкоди на суму близько 300 тисяч гривень.
До Одеського регіонального управління по боротьбі з організованою злочинністю надійшла інформація, що на промринку 7 кілометр невідомі проникли до складського приміщення та розкрадають товар. В ході проведених заходів під час завантаження викраденої побутової техніки зі складського приміщення до автомобіля затримано шістьох осіб. Всі вони безробітні вихідці з південних районів Одеської області.
1 апреля 2015 года сотрудниками Одесского УБОП в рамках проведения следственно-оперативных мероприятий была пресечена деятельность организованной преступной группы, которая специализировалась на кражах со складов предпринимателей седьмого километра. Была задержана группа из шести человек, у которых было обнаружено и изъято автотранспорт, большое количество различных приспособлений для вскрытия складских помещений. В настоящее время возбуждено уголовное дело по статье 185 части 4 Уголовного кодекса Украины.
Працівники міліції вилучили велику кількість різноманітних приладів для злому складських приміщень. Подібні діяння караються з позбавленням волі на строк від 5 до 8 років. Всі члени злочинного угрупування затримані та перебувають в Одеському слідчому ізоляторі тимчасового утримання. Працівники міліції встановлюють причетність групи зловмисників до скоєння інших злочинів.
Вже другий день, як в Одесі проходить п'ятий міжнародний фестиваль клоунів і мімів «Комедіада». Як і попередні чотири, він є центральною подією свята гумору в Південній Пальмірі. На цей раз одеситів і гостей міста розважають 22 колективи зі всієї України. Приїхали і закордонні провідні артисти і продюсери США, Польщі, Австрії, Італії, Германії і навіть Росії. Клоуни і міми зібралися в Одесі з важливою місією, з якою саме знає наш кореспондент.
Зважаючи на суспільно-політичні події в Україні, Одеса другий рік поспіль вимушена переносити повноцінне святкування гуморини до кращих часів. Тим не менш відмовлятися від комедіади організатори не стали. І вже вп'яте в будинку клоунів впродовж 3 днів веселуни з України і зарубіжжя показують свої уміння. Але на цей раз зібралися всі вони не лише для гумору і сміху. Клоуни і міми на ювілейний фестиваль придумали для себе важливу місію – написати звернення до Генеральної асамблеї ООН із пропозицією затвердити день 1 квітня Всесвітнім днем клоуна. Жартівливу форму звернення озвучив президент фестивалю Георгій Делієв.
Я президент фестиваля «Комедиада». Не случайно именно сегодня собираюсь провозгласить настоящую декларацию прав клоуна с целью обеспечить клоунам счастливое детство!
Що, бува, в ООН не прийняли ініціативу одеситів за жарт, в день гумору озвучили і офіційну версію звернення. На думку клоунів, саме офіційне святкування Всесвітнього дня клоунів приверне увагу людей до мистецтва клоунади, пантоміми й інших видів клоунського мистецтва.
Организаторы и участники Одесского международного фестиваля клоунов и мимов «Комедиада» обращаемся к Генеральной Ассамблее ООН, ЮНЕСКО и другим заинтересованным организациям с призывом учредить 1 апреля Всемирный день клоуна. К сожалению, до сих пор многие воспринимают клоунаду и клоунов как искусство второго сорта. Учреждение Всемирного дня клоуна подчеркнет значимость нашего искусства, его общественную роль. Лучшей датой для такого праздника является как раз 1 апреля. Мы надеемся, что наше обращение найдет отклик у членов Генеральной Ассамблеи ООН, ЮНЕСКО и других заинтересованных организаций.
Підтримали звернення одностайно всі учасники комедіади і гості фестивалю. Після урочистого засідання клоуни із жартами і витівками у супроводі оркестру військово-морських сил України рушили на вулиці міста збирати підписи у одеситів в підтримку звернення до асамблеї. Клоунська кавалькада від будинку клоунів пройде до Дюка, міської ради й оперного театру. Звідти клоуни і міми перебазуються до міського саду, показувати свої вміння і розігрувати одеситів. Іванна Дерев'янко, Олег Черба. Факти.
Ви дивились новини «Факти». Я бажаю вам усього найкращого. Бережіть себе та своїх близьких. До побачення.